Що ти змерзла? Іди під лампочку, біжи. Біжи туди під лампочку, давай. Пішли. Ти теж йди, давай. Хорош уже тут гулять. Не хочеться? Ой Боже. Ой Боже. Давай, давай. І ти йди вже трусишся, давай. Під лампочку. Хорош, давай. Давай. Біжіть, біжіть, біжіть. Біжіть, біжіть, біжіть. Біжіть. А ми це мнемося, да? Мнемося. Так, всі під лампочкою. Ну, хтось воно туди пішов. Зараз кучкується, да? Ну, а мазуха. Що, да не забирав я їх, все нормально. Я просто їх направляю, учу, щоб вони ховалися, щоб тепленько було, да? Що, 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 що? Все нормально, все нормально. Молодець, хороша мамка. Хороша мамка. Хороша. Що? Що? Що, понаїдалися, ребятки, га? Чорнушка така у нас є. Ага. Дівчинка така. Сплють. Друзі, всім доброго ранку. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Ще один ранок, ще один день, ще один понеділок. Потихеньку працюємо. Прийняли вчора опорос, трошки помоталися. Зараз контролюємо ситуацію, спостерігаємо за свинкою. Ну і працюємо по домашньому господарству. Ну, а також чекаю зараз Олександра з Переяслава. Вчора ми відгрузили дві свинки, поїхали на Решетилівку.
От, і сьогодні дві поїде на Переяслав. Ну і побачимо, можливо, ще дві поїдуть неподалік від нас. Малосовкоївка. Телефонувала мені там одна жіночка і дуже сильно хоче купити поросят. Він ще писала. Так що зараз одгрузимося, посовітуюся з Лесією Петрівною і, можливо, продамо ще двойку. Так що працюємо далі по старій накатаній. Пишіть, які ціни у вас в регіоні на малих поросят. І чи є поросята, чи нема, тому що в нас тут в окрузі є деякі села. Не було там карантину, але африканська чума поколихала все. Тобто поросят нема. Не буду казати, що це за село, але сьогодні спілкувався. Щось вас давно не бачив, він каже, ну така і така ситуація. В селі немає свиней. Ну, люди помаленьку починають знову відроджувати. Так що чекаємо Саню, зазважимо, зробимо контент. Пишіть, дорого чи дешево ми продаємо такі поросята. Ну як, це просто що для своїх. Я б, ну, якби була можливість, або продавав би меншими. Вірніше, або продавав би меншими, або якби була можливість, то просто не тримав би. Вірніше, не не тримав би, а не продавав би. Ну, але поки доста, кількість достатня, нас задовольняє. Так що працюємо далі. Не світ не зоря, я там ходю. О, я доїхав, а ти де яку точку їхав, я так і не поняв. А я, мабуть, тобі не ту скину. Ти назад на Суми поїхав, да? Ні? А знайшов, чи люди помогли? Щас, Вадьосик, 3 секунди, я вже справився, тепер треба все розгрузитися, а зараз поросят буду відгружати. У нас трохи в Надюхи, в Вірухи температура вже другий день, зараз треба в больницю везти. Так що, Саня, поки вигружайте на бік, от, а потім перевеземо, щоб цього саме туди-сюди дай. От. Це мої помощники, які допомагають мені по тирсі. Олександр. І це племінник же твій, так? Да? Син твій? А що це ти? Я щось ти чуєш? Я думав, в тебе тільки дочка. То щось ти зашифрований. Поки син ще, да? <laughs> Так що от такі помічники у мене. Я дякую Саньки, завжди він мені і до війни допомагав з тирсою, і в період війни він постійно набирають мені. Я тільки їду забираю, а так як їхав по поросята, то так один мішок вже висипте всередину. А, є ще? Що ти, Вадьосик, іди будеш поросят купляти Шелудька, чи що? Ти вчора писав?
Обов'язково приїду, я тобі говорю.
Чуєш?
Ще один? Зразу їду до тебе по поросят.
Ні, там ще три мішки.
Суть питання в тому, що ти ж бачиш, у нас, наприклад, в регіоні, ось тут у країні села вже вибила чума, нема свиней. Щоб ти розумів, це від мене тут 10 км. А карантина не було. Карантин був тільки Переяслав був карантин, да?
Да, і зараз карантин.
Ще й досі карантин? О, так що свиней нема. По-друге, там щось з 10 січня я ще не вникав, входить в дію якийсь закон, чи він війде або так як про дрова, понімаєш?
Ти маєш в виду, що розводить домашніх животних?
Да. Я кажу, за рахунок домашніх животних на першій стадії повномасштабного вторгнення і в 90-х, коли розвалився той совєтський грьобаний союз, завдяки селу, домашньому господарству, люди вижили, тому що продавалося і молочні продукти, і сало, і м'ясо, і курі, і все остальне.
Да.
Так само в період повномасштабного вторгнення я не був осторонь від цієї ситуації так само.
Так само і я не був.
І фарші, і тушонки робили, і все остальне. А вони, сука, сидять там недоумки, бляха, їм там, сука, скучно. Не, щоб прийняти якийсь закон, щоб депутатам дати зарплату мінімальну, і хай працюють на благо держави.
Да.
І тоді, може, ніхто не буде туди рватися, в ті депутати і в правління.
На жаль, такого не буде.
Буде, буде.
Або, дай Бог, дай Бог.
Буде тільки по-іншому. Тому що або люди повинні служити для народу, якщо вони туди йдуть.
Тільки для народу.
І в першу чергу я рахую, що кожен той, хто буде приймати якісь, займати посадові посади після війни, ну, у таких ланках правління, він повинен бути учасником бойових дій. Я рахую так. Або, по крайній мірі, бути людиною, яка безпосередньо підтверджена, що вона все робила для того, щоб зберегти нашу цілісність і нашу незалежність. От і все. Так що Санька тентується, зараз будемо відпускати поросят. Це ти дивишся тільки на відео.
Давай, давай, якраз подивлюсь.
Так що, друзі, це мій підписник. Ти, можна казати, ти офіційно все нормально чи ні? Да? Ну, яка різниця?
Та пише.
Ти вже поки доїдеш, то вже будеш там. Так що це ми забирали машинку на ремонт на Сумах. Вадим Мусієнко. Я думаю, що скоро вона вже виїде і скоро ми вже знову зустрінемося. Я її прижену і передам. Ну, там ще є моменти, там чи поддон пробитий, чи ще щось. Бо ми тоді приїхали, масло було на поддон, ну, на цьому, на лафеті. А вчора дядь Петя цей, що рихтує, каже, куди її загнати, бо каже, ми масло долили, масло теж капає. Чи дирочка в поддоні, чи десь на моторі. Наверно, як переверталася, десь або тріщина, або удар. Ну, це таке. То я кажу, або заженіть там на СТО поруч. Він каже, ну, якщо на поруч на СТО, то я постараюсь лучше сам це все діло зробити. Так що людина займається.
Я понял.
Так що Одеса рулить, Колі Коршункова земляк і сослуживець.
Коршун.
Вадим, скільки тобі років?
Це страшно говорить, 51.
Да, 51. Ну, і людина. А вчора до мене приїжджав чолов'яга, 58.
118-та бригада.
Ну, у нас теж і 55, і 58, 59, і під 60 вже є.
І є такі, що вже, я ж кажу, да, я їх, на жаль, не списую.
І під списання вже є.
Не держи в руках, я думаю, там Леся Петрівна вже десь скоро прийде, бо вона ж пише.
Ну от Леся Петрівна прийде, я їй вручу.
Да. Ну а ми тоді працюємо по старій накатаній схемі. Саня, всім привіт, передавай, переяславцям. Да?
Привіт всім, слава Україні.
Все. Героям слава, так що все чинчинарем. Бач, Стасік, ящика немає, шелудьківські свині і без ящика нормально їздять, тентом затентувати. Про це ж ти мене не брав ні разу.
Брав, брав, брав.
А брав? Що, серйозно? Та ну.
Перший раз, перві, які починав я.
А, перші білі були, точно.
Да. І які ще з Андрієм помінялись тоді, як ти казав циган.
Це ще були в мене від Макс на свиноматку, да, все було.
Да, на свиноматку і свиноматка казав капітан.
А потім ти в Тарасові брав, то що я розпорошував ту свину, то вже від моєї свині.
Да. Да, тоді.
А потім ще десь брав.
Ні, а...
Ти свиней почав держати тоді, коли почав дивитися YouTube канал Сергій Шелудько.
Да.
Потім собі купив гранулятор.
Гранулятора. Це все благодаря тобі.
Да? Та теж гранулятор є, да? Да? <laughs> Ні, я пам'ятаю твій глибокий настіл і все остальне. Це ж в тебе була ситуація, ти там консультував. Та ж свині на глибокому настілі?
Ні.
Це не знаєш не ти.
Ні, ні, ні.
Точно не ти?
Ні.
Не експериментував і не цікавився.
Та не вспів.
А, дивись мені, бо там хтось з Одеси мені там писав, тоді в мене задовбували мене по глибокій постілці.
Ні, ні.
Ні, це не ти?
Ні, ні, ні.
Точно не ти.
Ні, точно.
Бо я противник цього, бо я противник цього діла.
Все, я все правильно делаю. Ні, ні.
Є какашка, вибрав і викинув. Що ти, Назар? Ти пішов? Ну, давай і так. Ну, що винесе, то винесе.
Ну, що буде?
Так що працюємо по як ти скажеш, ціна 3000 гривень по-братськи, це нормальна ціна для таких поросят? Так що дрищів ти винесе десь.
Ну, яка різниця?
А?
Все, що є, все виросте.
А ні, скільки людей, скільки думок, сука, я кажу, вчора приймав опорос. І отак подумаєш, бляха, скільки біля цього всього треба витанцювати, а потім отакого продати. Да? Ну, якщо це як бізнес. Ну, я, наприклад, якби для себе не тримав, ну, щоб була у мене, як, ну, щоб було, щоб годувати, щоб було, да? Тож зам'ян. Якби не було лишніх, я б і хер би продавав. Або це треба займатися, і так як люди продають, воно не вспіло вилупиться по 8 кілограмів, по 10 продають там по двушки, тоді ще питань не є, і держать там такі. Ти дивилися вчорашнє відео, як Шелудько носив свиней? Є різниця? Є? Ну от я вам тепер об'ясняю ситуацію. Це просто капець.
Закрий двері.
Закривай, став. Так що, друзяки, поросьон.
Поросенок.
Це дівчинка чи хлопчик? Він бідний аж позеленів, та я мітив просто. Отбирав, щоб двоє було. Там його взагалі четверо намітив. Що там каже, Саш? Та малий, бляха, да?
Малий.
Вчора той перший трошки більший.
Та то я не того зловив. Та ні, все нормально, то ж Стасу.
Да отлично.
Да. Ну ти же мене рижими задовбав, понімаєш? Так що, отакі діла.
Є. Саня, фоточку на пам'ять, а? Яка каже фоточка? Яка каже фоточка? Все, зараз Назара піду, я попробую замінити його і винесу сам. Бо він мені розполохав усе свинарство. Я ж кажу, вчора, що я сам пішов, хоч мені не можна важкого піднімати. Свиноматка ж була, ну, на сносях, і вчора ж вона в мене родила вечором. Щоб вони вчора так запищали, то вона б абортувалася б сразу, ну, почала б рожати. Це просто капець. Зараз піду, позву свинаря нашого главного. Вчись, поки я живий. Ти чув? А якщо я вмру, то буде на твій совість. Що ми маємо?
32.
Приблизно однакові, так? Да?
Да.
Якщо що ми маємо. Та мене не треба знімати. Ми маємо двоє поросят і маємо повітряну тривогу. Так що, Санька, фоточку на пам'ять. Красавчик. А ну. Оп, це Сергійович должен. Та все нормально, неси, неси, яка фоточка. Так що, друзі, відгрузили мішечок комбікорму. Хоч у Сані є свій гранулятор, але чув? Мішечок комбікорму. Двоє, двоє. Сань, двоє ж, да? Двоє.
Двоє, двоє, Серег.
Та я тоді там просто ще одній людині пообіцяв, то просто як одне, то наче не туди і не сюди.
Двоє, да.
Тоді всім порівну. Стасу двоє, тобі двоє і в Малосупоївку двоє.
Якраз хорошо.
Да? А там схочеш, то може десь пізніше щось знайдемо. Так що, каже, не все так хочеться, не все так, як хотілося, да?
Да.
Так що такі діла. Назаре, щоб я не забув, Вадиму в машину кинуть води, пепсиколи і упаковку цього, бетері. Все одно ж їдеш на машині, правильно? Є куди вкинуть? Є. Вон і Леся Петрівна вже прийшла. Так що всі тут контролюють ситуацію. А я... Так що така ситуація. Ще в лікарню, це ж теж, думаю, по Бирівку я тебе забну. Трубку не взяв, бо на СТО літав. От, лечу в лікарню. Так що такий бізнес на свинях. Поміняв свиней на тирсу, да і все. Десь так, Саш? Оце?
По-циганськи, мах на мах.
Так ти живеш, де ти живеш? На цих же.
На підверках.
На підварках. Так що там живуть одні цигани. То що він... Ні? А мені наче казав, що на підварках живуть цигани.
Ні, ні. Ні.
Так що, друзяки, ну от така ситуація. Зробив невеличке відео звідси нам для історії. Знову впарили двоє поросят, так що працюємо далі. Працюємо в підтримку наших хлопців і дівчат. Якщо буде кусок сала в сані, то буде в його дітей. Ну і буде комусь він теж такий, як і я, десь кудись воно може від себе щось відщипнути. Так що, друзі, працюйте, не опускайте руки. Да, зараз ситуація дуже важка і багато людей просто забили хрен на господарство, не знають, що буде завтра. Ну, але завтра буде завтра, і треба робити, щоб те завтра було у нас. Так що ми подякуємо таким, як воно стоїть, як Вадімчику.
Військовослужбовцям нашим за кожен день, за кожен ранок. Всім миру, здоров'я і добра. Саньки хай ростуть поросята. Ну а я полетів у больницю. Так що все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава.